Справжній подіум, професійна зйомка і речі від іменитих дизайнерів. Саме так відбувався Kids Fashion Frankivsk. Адже моделями, що представляють відомі бренди одягу, були діти. Ще задовго до початку дійства підготовка йде повним ходом. Дівчатка в розкішних сукнях з професійними зачісками та макіяжем повторюють, як мають поводитися на завершальній точці подіуму. Всі ці дівчата – вихованки місцевих модельних шкіл. Зізнаються, про своє майбутнє у високій моді думати ще зарано. Проте отримані вже перші професійні навички обов'язково допоможуть у житті.
Я дуже люблю займатися моделінгом, це одне із моїх хобі. Завдяки цьому я вмію вже краще позувати, знаю, як показати себе на фото і свій одяг, вмію дефілювати.
Наприклад, я стала в собі дуже впевнена, я вже не так сильно почала хвилюватися, і я вже не, не встидаюсь так.
Так, а ти прям стидлива була, так?
Ну, коли в гостях, наприклад, ми приходимо і е, мені треба декілька часу, щоб в мене перейшло це.
Хочу навчитись гарно ходити, говорити і показувати інші тренди.
Щоб коли я стала дорослою, я могла виїхати за кордон і там заробляти гроші, щоб купити собі гарний будинок і бути красивою, вдівати себе гарно.
Вероніка на Kids Fashion Frankivsk приїхала з Хмельницького. Каже, перед виходом на подіум хвилюється, однак зібратися допоможуть думки про тата. Він зараз на передовій, але обов'язково побачить зняте мамою відео про дефіле своєї маленької моделі.
Ворог не спиниться, він атакує і вранці, і вночі. Він не зупиняється. І за цього моєму татові прийшлося йти в армію. Мені дуже подобається, коли, коли в Україні роблять благодійні покази, бо тому що я хочу, щоб тато залишився цілий, цілий і Україна дуже скоро виграла.
Організатори дефіле кажуть, проводять його саме для того, аби діти бодай трохи відволіклися від війни і, одягнувши гарні колекційні речі вітчизняних дизайнерів, забули про тривоги за вікном і графіки вимкнення світла. До речі, це підтримка і для тих, хто створює одяг.
Ми тут займаємося популяризацією українського, української краси, українських дітей, моделей, українських дизайнерів. Це зараз дуже важливо, тому що їм зараз дуже важко. Дуже багато дизайнерів перестали відшивати свої колекції. Хтось поїхав за кордон, хтось просто закрив свої цеха. От, і, і Мені, як людині, яка постійно працює з дизайнерами, хотілося б, щоб вони виходили на вищий рівень.
Дитяче дефіле мало також благодійну мету. Частину коштів від придбаних квитків передадуть у Карітас. Там виручку використають на допомогу тим, хто постраждав від війни. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.